Броньована гаубиця дві тисячі на озброєння німецької армії з кінця дев'яностих. Німеччина забезпечувала цією самохідкою свої військові контингенти у Косово у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Країни-учасниці НАТО використовували її в Афганістані. У дві тисячі третьому році самохідні артустановки були задіяні у військових операціях в Іраку. Пізніше для підтримання наземних операцій у Сирії. Нині панцергаубиці нищать росіян на сході України.
Відомо, що а, вони використовувалися на Донбасі, вони використовувалися як для а, в форматі оборонних дій, так і контратакуючих. А а, перші Panzerhaubitze дві тисячі з'явилися на озброєнні сорок третьої окремої артилерійської бригади Збройних сил України.
Гармата здатна стріляти фугасними, уламково-фугасними, димовими, освітлювальними, розумними і касетними боєприпасами. Завантажити боєкомплект у машину спроможні дві людини. Автомат заряджання працює за будь-якого траверсу та кута піднесення гармати. Бортовий комп'ютер виявляє тип боєприпасів. Циліндр досилання снаряда в ствол має пневматичний привід. Передбачена можливість повністю ручного перезаряджання гармати, якщо вийшли з ладу електричні механізми.
Дуже велика, велика ступінь механізації, вона призводить до того, що гаубиця дуже залежна від технічного обслуговування, від правильного технічного обслуговування.
У бойовій машині може знаходитись сорок вісім циліндричних зарядів або двісті вісімдесят вісім модульних. Також тут є два додаткових магазини з трубчастими капсулями. Якщо вести вогонь з стаціонарної позиції, можна подавати снаряди по конвеєру ззовні.
Калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Дальність стрільби стандартними боєприпасами тридцять кілометрів, активно-реактивними – сорок. Боєкомплект установки шістдесят снарядів. Довжина ствола п'ятдесят два калібри.
Гаубиця має безпрецедентну точність та дальність стрільби. Вона оснащена передовими комунікаційними системами, тож оператори та командування постійно на зв'язку, можуть координувати дії та обмінюватися інформацією в реальному часі.
Кнопки статусу е, конкретних систем. Е, кнопка статусу батареї, потім кнопка статусу А Б Ц-системи. А Б Ц-система – це система фільтрації повітря.
Панцергаубиця дві тисячі має розширені автоматизовані системи для націлювання та обчислення балістики. Це зменшує навантаження на екіпаж та дозволяє більше зосередитись на завданнях. Броньована кабіна захищає екіпаж від уламків артилерійських снарядів та вогню стрілецької зброї. Бронювання гаубиці не такого високого рівня, як у танків, через свої особливості та призначення, основне з яких – підтримка піхоти з далекої відстані. Установка обладнана оптичними приладами, прицілом-перископом Пері Р дев'ятнадцять МОД з кратністю до чотирьох.
Для стрільби прямим наведенням є оптичний танковий приціл Т Н вісімдесят з восьмикратним збільшенням та тепловізором для роботи вночі. Командир машини має також лазерний далекомір та перископ, щоб стежити за ситуацією.
Простота використання полягає у тому, що більшість процесів вони автоматизовані, відбуваються за рахунок електроники, а сама загальна структура використання обладнання цієї установки, воно ергономічно.
Одна з переваг гаубиці – напівавтоматична система заряджання, що значно прискорює темп вогню. Гаубиця здатна здійснювати до восьми пострілів за хвилину. Проте швидкострільність залежить від багатьох факторів. Це підготовка екіпажу, стан техніки та інші умови бою.
Крім е, арт-установок, потрібна зміна тактики. Це тактика, і наші військові артилерісти, вони, на жаль, використовують ще досі радянську тактику, тобто тактика підтримки наземних військ, тобто е, ударів по зарані наміченим цілям. А тут по- потрібна інша тактика. Для кожного типу е, самохідок, особливо західних, тут інша тактика. Тобто їх потрібно використовувати як, ну скажімо так, на мобільний резерв. Тобто для підсилення бригадної артилерійської групи, для підсилення там реактивної артилерії. А у нас же, ну, на жаль, все використовується. Це гармата, гармата, ну, самохідка, значить, вперед і е, обстрілюйте там Роботіна або якийсь там населений пункт, де засили вороги. А в такому випадку, ну, на жаль, вона менш ефективна, ніж могла би бути.
Панцергаубиця на гусеничному шасі мобільна та маневрова. Потужний двигун дозволяє швидко рухатись за механізованими підрозділами на полі бою, що забезпечує оперативність виконання бойових завдань.
Це високомобільна е, самохідна артилерійська установка, яка проєктувалася в першу чергу для того, щоб дуже швидко на великих відстанях до сорока кілометрів та більше здійснювати е, велику кількість пострілів і залишати свою позицію, щоб е, унеможливити вирогідність е, контрбатарейної боротьби. Вона може вести е, вогонь різному темпу, в різному форматі. Вона може зробити, наприклад, три постріли за дев'ять секунд. Окрім цього, в неї досить широка номенклатура боєприпасів, пострілів, які дозволяють в різних форматах вести вогонь та на різні е, відстані. Е, найцікавіший, мабуть, найбільш цікавий е, боєприпас – це «Смарт», який е, діє по принципу «зробив постріл та й забув, що ти його зробив». Ну, це майже як «Джевелін». Чому саме так? Тому що це суббоєприпас, який після пострілу він сам розпізнає свою ціль і гарантовано її влучає основним своїм ударним ядром.
З відкритих джерел відомо, що в Україну поставлено один дивізіон німецьких артилерійських установок «Panzerhaubitze дві тисячі», а підготовка екіпажів успішно завершилася ще торік. Зараз українські військові проходять навчання на британських САУ ей ес дев'яносто, і незабаром російські війська відчують на собі міць ударів з нової зброї. Приєднуйтесь до Збройних сил України та слідкуйте за телепрограмою «Озброєння».